Доброго вечора, кажу усім, хто нас дивиться. Дякую, що з нами. Тернопіль в ефірі. І зараз до головних новин. Розпочинаємо випуск із питання, яке зараз обдумують чи не всі – як вижити при ядерному вибуху. І хоча експерти схиляються до думки, що Путін не ризикне творити таке, та все ж є інша загроза. Російські ракети можуть влучити в атомні станції, тоді теж станеться витік радіації. І тут, на Тернопільщині, ми будемо у зоні ризику, адже АЕС є у двох сусідніх областях. Тож, що слід купити вже і як діяти, з'ясовувала наша Олеся Липчак.
Ядерний вибух Путіна. Росія погрожує, а ми готуємось, бо що спаде на думку ворогам, невідомо. Далі розкажемо про те, що слід мати вдома вже, не лише у випадку ядерної атаки, а й будь-якої радіації. Головне – маски або респіратори, йод та питна вода. Рівень радіації на Тернопільщині може підвищитись не лише при ядерному ударі. Через обстріли Російської Федерації можуть постраждати атомні станції або інші структури, які використовують радіоактивні речовини.
Всі задаються питанням, чи буде якась ядерний удар з боку Російської Федерації. Треба буде до цього бути готовим. Ну, у нас на території області немає атомних станцій, але сусідні області, такі як Рівненська, Хмельницька, вони мають атомні станції і є потенційними джерелами в разі попадання якихось нанесення ракетного удару, вони є потенційними джерелами певного, значить, хмари, яка може рухатися в тому числі і в сторону Тернопільської області і забруднювати територію.
Тепер по порядку. Щойно радари зафіксують виліт ядерної ракети, одразу увімкнеться повітряна тривога. Включіть радіо чи телебачення. Там прозвучить інформація, що слід робити. Перше. Убезпечте приміщення, де ви знаходитесь, від радіації.
Якщо ми говоримо про захист в приміщеннях, то в першу чергу ми звертаємо увагу на те, що треба запастися скотчем, якоюсь плівкою клеючою, для того, щоб можна було потім заклеїти вікна. Ну, закриваємо плотно вікна, заклеюємо по, всі, по всьому периметру вікна, треба пройти скотчем.
Якщо маєте можливість, біжіть у бомбосховище або укриття. Це має бути місце, де двері та вікна добре зачинені, немає шпаринок. Бажано перед тим, як спускатись, обережно скинути з себе одяг. А ще заздалегідь купіть маски чи респіратори, бо головне – захистити органи дихання.
Радіаційне забруднення організму може проходити або через шкірні покрови, через слизові оболонки і в тому числі через органи дихання. Тому ми, ну, не всі В- Рекомендовано, звісно, але на- наше, на жаль, не все населення може мати е, такі е, маски, наприклад, от як ця захисна, хоча ця маска може захищати не тільки е, с- е, зав- завдяки фільтрам, які вона має, не тільки захищати від радіації, вона і при хімічному забрудненні теж може використовуватись. Е, Ну, протигази теж частина населення може мати, може їх не мати, е, цих е, протигазів. І протигаз, е, знову ж таки, має обмежений термін захисту е, до тридцяти хвилин всього-навсього побутовий. Ну, такий от протигаз, він Г П п'ять, він може захищати до тридцяти хвилин. Ми е, рекомендуємо в першу чергу для е, е, більших верств населення використовувати звичайна або матна ва- ватно-марлева пов'язка, або звичайна е, маска медична.
Крім того, у Міністерстві охорони здоров'я радять, слід наперед купити розчин калій-йодиду. Якщо ж виникає запитання, чи його не розкупили, то ми маємо відповідь, адже вирішили перевірити, чи є попит на йод та респіратори в місцевих аптеках.
Так, є попит на йод. У нас він приходить в меншій кількості і його одразу розбирають. Калій йодид найчастіше питають, то він пластинка десять штук, сто сімдесят гривень, починаючи від ста сімдесяти.
Є, але його зараз дуже трошки важко знайти на оптових фірмах, на поставщиках.
А яка ціна у вас є?
двадцять дев'ять дев'яносто за більшу баночку.
Угу. А чи є, чи запитують люди про респіратори спеціальні?
І менше сімнадцять гривень. Останнім часом не дуже.
Угу. А якщо, то яка ціна також респіраторів у вас?
Приблизно п'ятнадцять гривень, від десяти до п'ятнадцяти.
Угу.
Отже, незалежно від того, чи буде ядерний удар, чи радіація пошириться з атомних станцій, вам слід бути готовими вже. Якщо розібрали, знову складіть тривожні рюкзаки, щоб не витрачати час на збори. Заздалегідь наберіть в пляшки питну та технічну воду, приблизно півтори-дві літри на людину. Подбайте про їжу. Її слід спакувати в контейнери чи поліетиленові пакети. Складіть у валізу змінний одяг, ліхтарики, документи в кількох копіях та гроші. Також не забувайте про необхідні вам медикаменти. Намагайтесь ні з ким не контактувати, нічого не пити та не їсти. Залишатись в укритті потрібно протягом двадцяти чотирьох годин і слідкувати за повідомленнями від влади по радіо, телебаченню чи соцмережах. Там повідомлять, коли можна буде вийти.
І Тернопільщина прощається ще з одним героєм – гранатометником вісімдесят першої аеромобільної бригади Тарасом Кравчуком. Він від літа захищав кордони України, а в жовтні мав приїхати додому, щоб відгуляти весілля. Вороги обірвали життя Тараса на Донеччині.
сімнадцятого вересня ми одружились. Тарас дуже хотів, дуже хотів сім'ю, дуже хотів продовження. Він мріяв зараз в жовтні приїхати.
щоб зробити весілля. Він мріяв про дочку.
Втім, їхні спільні мрії тепер назавжди залишаться лише мріями. Тарас Кравчук загинув на війні проти Росії. Наречена каже, що вони планували відгуляти весілля за всіма традиціями, з друзями, рідними, а головне – побратимами Тараса. Це мало бути в жовтні, тому коли подзвонили з військкомату, Ніна подумала, що це її коханий приїхав, щоб одружитись, та, на жаль, почула сумну звістку. У вересні загиблому виповнилося двадцять дев'ять років. З початком повномасштабного вторгнення був призваний у лави Збройних сил України. З кінця лютого служив у Тернопільському районному центрі комплектування в роті охорони. Згодом при укомплектуванні аеромобільних військ Тарас сам виявив бажання служити там. І уже з літа воював на Донеччині. Був гранатометником вісімдесят першої аеромобільної бригади.
Під час захисту цілісності нашої батьківщини, під час бомбардувань під населеним пунктом Новоселівка Краматорського району Донецької області, ну, вони попали під бомбардування, відповідно, і загинув. Це було двадцять четвертого вересня.
Відповідальний, цілеспрямований та завжди усміхнений. Таким Тарас залишиться у пам'яті рідних, друзів та побратимів.
Життєрадісним я його пам'ятаю, сміливим. Не раз він тільки сказали, що йти в десантники, він каже, нас тільки в десантники. Вони чекали їх чотири хлопці, у нас пішло чотири друга.
Про слово патріотичний тут мало сказати, бо тому що хлопець не просто виявив бажання захищати, він і шукав, де, де він має себе застосувати. От, знайшов себе в аеромобільних військах. Він дуже хотів, бажав, добродушний, всім, чим міг, допомагав. Водій, він, в нього навіть був позивний таксист.
Пам'ять про люблячого сина та чоловіка, хорошого друга та вірного побратима назавжди залишиться у серцях рідних, побратимів та односельчан Тараса.
Для мене він завжди лишиться самим найкращим чоловіком в світі, якого я знала, люблячим, єдиним, коханим. Це, це дуже, це дуже важко, дуже важко втрачати і розуміти, що коханого чоловіка можна втратити в один день, ще й на війні. Ще ввечері ми говорили, ще тільки передала йому, він мріяв, я якраз передала йому обручку, він мріяв її так і носити.
Провести в останню дорогу Тараса Кравчука, гранатометника вісімдесят першої аеромобільної бригади, прийшли усі знайомі, щоб вкотре подякувати за захист України. Поховали воїна на кладовищі у селі Петриків. Вічна пам'ять герою.
Наш наступний сюжет про біль, страх і війну очима дитини. Маленька Улянка із сім'єю переїхала на Тернопільщину із Херсону. Ось уже майже півроку вони живуть тут, де не чутно вибухів, але дитина і досі пам'ятає ті страшні події.
Когда очень было очень громко, мы сразу быстро в подвал. И я один раз так сильно испугалась, то что не хотела из подвала выходить. Этих танков, этих орков, они просто меня в страх ввели.
Маленька Улянка розповідає про своє життя в окупованому Херсоні. І хоча на Тернопільщину разом із сім'єю переїхала ще дванадцятого квітня, жахи війни малечу переслідують і досі. Мама Уляни Катерина із болем в очах розповідає нам історію втечі. До початку війни, каже, у них було прекрасне життя у Херсоні. Жінка-флористка, чоловік-будівельник і дві чудові донечки. Все змінилося двадцять четвертого лютого.
О п'ятій ранку я прокинулась від того, що у нас за вікном пролунав вибух. Це був аеродром, і дуже було видно і гучно з вікна нашої кухні. Коли я сказала чоловікові, чоловікові, давай будемо кудись їхати, тікати, він сказав, та ні, два дні повоюють і все скінчиться, але так по цей день нічого не скінчається.
Не може забути той страшний ранок і шестирічна Улянка.
Меня папа разбудил, то, что я быстро взяла Киси-Миси и Хаги-Ваги, свою любимую игрушку, которую мне мама заказывала. И потом мы поехали до Настиного папу.
До дяді Аркаші поїхали в підвал.
Да.
Рішення все ж покинути Херсон прийняли миттєво, коли під вікна будинку приїхали танки.
Вони е, сиділи там е, ну, двоє суток, напевно. Вони стріляли по вікнах, стріляли по поліції, їм треба було зайти в цю будівлю. Е, потім, не знаю, що, як вони поїхали, але е, вони ходили по городу з автоматами, е, вони чіплялись до людей. З дітьми це було взагалі не вийти на двір.
Прихисток сім'я знайшла у селі Ладичин на Тернопільщині. Улянка вже призвичаїлась до нового місця, має нових друзів, часто гуляє і грається з мамою. Перестала гостро реагувати на сигнали повітряної тривоги. Знає, що вона у безпеці. Та як би добре не було на новому місці, сім'я планує повернутися в український Херсон. сімнадцятирічну дівчину збила автівка на пішохідному переході у Чорткові. Виявилось, що водій машини був нетверезий. В його крові виявили нуль цілих сім десятих проміла алкоголю. Дівчину з тілесними ушкодженнями госпіталізували. Кермувальнику загрожує три роки за ґратами.
Побив автівки, порушуючи правила дорожнього руху. Інцидент трапився на вулиці Миру в Тернополі. Водій пошкодив машини, які були припарковані біля дороги, а після цього напився. Коли на місце події прибули поліцейські, чоловік відмовився проходити алкотест, тож на нього склали три протоколи. Продовжуємо. Шахраї активізувались. Все частіше жителі Тернопільської області потрапляють у схеми, які організовують аферисти. Про те, які випадки та як не втратити заощадження, дивіться у сюжеті.
Два шахрайства, пов'язані зі списанням коштів з банківських карток, зареєстрували співробітники Тернопільського районного управління поліції. Загальна сума, яку втратили потерпілі, майже п'ятдесят п'ять тисяч гривень. У шахрайську пастку потрапила сорокарічна жителька Тернополя. Зі слів жінки, до неї зателефонував незнайомець, який представився працівником банку. Співробітник розповів жінці про збій банківської системи та під приводом проведення деяких операцій дізнався реквізити та секретні дані її банківської картки. Як наслідок, з рахунку тернополянки зняли двадцять дев'ять тисяч сімсот гривень. За схожою схемою ошукали сорокачотирьохрічного жителя Тернополя. Після спілкування з псевдопрацівником банку з картки чоловіка було списано двадцять п'ять тисяч гривень. За обома фактами розпочаті кримінальні провадження за частиною першої статті сто дев'яностої «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Поліцейські вживають оперативно-розшукові заходи для розкриття афер. Правоохоронці застерігають жителів краю: не довіряйте телефонним незнайомцям та не розголошуйте їм жодних реквізитів вашої картки, а також коди, які надходять на мобільний телефон.
Не довіряйте людям, які телефонують вам під виглядом банківських працівників, пропонують вам допомогу у блокуванні або перерахунку грошових коштів. Не називайте та не вводьте своїх банківських реквізитів на невідомих вам веб-ресурсах.
Якщо все ж таки ви стали жертвою шахраїв, не зволікайте, телефонуйте на лінію сто два.
І продовжуємо цю тему. Восени однією з головних причин аварій на дорогах України є літня резина на колесах машин. Тому поліції наголошують, подбати про заміну потрібно вже зараз. Скільки це вартує, дивіться.
На зиму нові шини. Обновки для автівок перед першим снігом купують ще далеко не всі. Надія на С Т О – одна з перших.
Зима на носі, так як машина в мене недовго, і це моя перша зміна коліс, скажімо так, на зиму, то я вирішила не ризикувати і зробити це, зробити це завчасно, поки ще не вдарили перші морози. От, ну, сподіваюсь, що зима буде лагідна, але все ж таки, ну, себе якось трошки убезпечити і застрахувати потрібно.
Саме жінки, кажуть фахівці, першими змінюють шини. Вони більш відповідальні, а чоловіки безпекою на дорозі нехтують більше. Загалом же рекомендують замінювати літню резину на зимову, коли середньодобова температура повітря буде нижчою за сім градусів тепла. Саме при такій температурі літня шина дубіє і в разі потреби зчеплення з дорогою не буде. На станції технічного обслуговування кажуть, перезувати літні шини на зимові починають з десятих чисел жовтня. Так ви уникнете великих черг та аварійних ситуацій на дорозі, тому що погода уже вносить свої корективи.
Але водії, з якими ми спілкувались, не спішать.
Ще наразі їздите?
На літні. Бажано так, щоб до морозу.
Ще не пора. Ще з'їжджу до Києва, а тоді вернуся і тоді перезую.
А як вже будуть морози, сніг і...
Морозів не буде, снігу ще не буде. Я слухаю прогноз погоди.
Коли вже випадає перший сніг та з'являється ожеледь, саме тоді на станціях технічного обслуговування неабиякі черги.
Попередньо, якщо, наприклад, у нас йде перезувка, це треба заздалегідь записатися конкретно на якусь котру годину, і відповідно ми це все пишемо, людина приїжджає і на свою годинку перезуває автомобіль свій.
Ціни на зимову резину коливаються від трьох до семи тисяч гривень. Все залежить від протектора шин та виробника. Змінювати треба усі чотири колеса, але, кажуть на станції технічного обслуговування, таким правилом водії часто нехтують. Щоб зекономити, міняють два.
На одній осі завжди однакові шини. Тобто в повнопривідних автомобілях має бути чотири шини на протектор однаковий, розумієте? А відповідно навіть і в передньопривідній машині має бути також чотири шини однакових, бо тому що ви гальмуєте, щеплення, гальмівний шлях має бути однаковий, розумієте? Якщо передні шини у вас великий протектор, задній малий протектор, відповідно йде занос і можна наробити на дорозі комусь шкоди і собі шкоди.
Експерт каже, зимова шина є м'якою та піддатливою, а тому зчеплення з дорогою краще. А головне, є можливість вчасно загальмувати, щоб не допустити Д Т П. Якщо ж аварія станеться через незмінені шини, водія чекає штраф у розмірі триста сорок гривень.
Це буде технічною, визначатися технічна несправність транспортного засобу, за що передбачена відповідальність за частиною першої статті сто двадцять першої Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме за технічну несправність транспортного засобу. Звісно, ми реагуємо на такі правопорушення і винних водіїв, так, ми притягуємо до відповідальності. Окрім того, ми здійснюємо, будемо здійснювати перевірки вантажних транспортних засобів, а також транспортних засобів, які здійснюють пасажирські перевезення.
У законі не встановлена обов'язкова дата зміни шин. Для переходу на зимову гуму водіям потрібно орієнтуватися на погоду. А щоб не стояти в чергах, записуватись можна вже.
У селищі поблизу Тернополя днями відкрили медичний заклад. Тепер там місцеві жителі зможуть отримувати необхідну фахову допомогу. Як же виглядає новий об'єкт, знають наші журналісти.
Сучасні комфортні палати та нове обладнання. У Микулинцях на Тернопільщині відкрили амбулаторію первинної медико-санітарної допомоги.
Працювати тут буде шість медичних працівників, два сімейних лікаря і середній медичний персонал. Обслуговувати населення вони будуть до чотирьох тисяч.
Як дитяче, так і доросле населення.
Для облаштування цього медзакладу витратили понад п'ять мільйонів гривень з державного бюджету. Також фінансування виділяла і Микулинецька громада. Все для того, щоб місцевим жителям було зручніше отримувати медичні послуги.
Цю амбулаторію відвідують ті особи, які уклали декларації. Також для надання невідкладної медичної допомоги її можуть відвідувати любі особи, які її потребують, і, звісно, внутрішньо переміщені особи.
Після урочистого відкриття і розрізання стрічки амбулаторію освятили.
Готувати як шеф. Маленькі тернополяни і гості міста навчалися кулінарити як відомий український кухар Євген Клопотенко. Діти готували салат «Цезар» і запарювали запашний чай масала, а також розповіли, які страви вже вміють готувати вдома. Більше дивіться.
Смачно, швидко, а головне – корисно. Маленькі тернополяни та гості міста навчаються готувати за рецептами українського шеф-кухара Євгена Клопотенка. Це в рамках проекту «Будь поруч». На столах чимало інгредієнтів до корисних страв, спеції та овочі. Навіть дуже юні учасники на кухні точно не аматори і знають, що з цим робити. Микола каже, вміє готувати чимало страв, а вдома навіть інколи смажить картоплю.
Всякі салати, яєшня, всякі кашки.
А хто зазвичай вдома готує їсти?
Мама, деколи я мамі навіть допомагаю.
Зараз хлопчик в команді з іншими дітьми взялися готувати салат «Цезар». Почали з маринування і запікання курки. Далі потрібні овочі, а ще грінки. Кожен процес діти виконують почергово.
Помідори чері, паприка, філе, петрушка.
Сметана, часник і сіль, і якісь приправи.
Треба спершу порізати хліб на квадрати. Е, Сама не знаю, для чого треба його різати. Е, Ну, можна зі всіма поділитись. Е, Хліб. І треба його всю їм. Ну, можна в цю тарілку покласти.
Салат для Олі – це справа не з важких. Дівчинка мріє взяти участь у кулінарній програмі, коли підросте. Каже, за останні шість років навчилася готувати чимало страв, зокрема за рецептами Клопотенка.
Я готую пиріг, е, можу приготувати вареники, е, якийсь суп мамі можу допомогти. Е, Більшість я можу приготу... ну, приготувати а, якийсь торт.
Кожній команді, яка готує страви, допомагають дорослі. Це помічники Євгена Клопотенка, а сам кухар контролює процес дистанційно. Він переконаний, психологічна підтримка та здорове харчування, що містить в собі необхідні для організму елементи, допомагає зберегти здоров'я та зміцнити націю.
Привіт!
Ем, мені дуже приємно, що е, ми збираємось дуже часто і намагаємось готувати щось прикольне. Ви знаєте, що я взяв рецепт і передав кухарям, які сьогодні будуть е, вам показувати, як готувати.
Дітям дають лише базові інгредієнти та описують способи їх поєднання. А подача та спосіб оформлення тут вже кожен робить по-своєму, розповідають помічники.
Ми їм даємо право творчості. Вони можуть нарізати довільною формою, як вони бажають. Дуже часто вони на тарілці формують ту композицію, яку вони навіть емоції свої відтворюють, наприклад, смайлики, човники. Ми хочемо привити діткам здорове харчування. Велика увага приділяється на проєкті саме здоровій тарілці, тому що дітки мають їсти та молодь мають їсти їжу без солі, з малою кількістю цукру, а також всі ці страви вони збалансовані за всіма основними речовинами.
В часі війни, кажуть організатори проекту «Будь поруч», спільне приготування здорової їжі допомагає дітям відновити відчуття психологічного комфорту та зменшити рівень тривожності.
Вони відволікаються, знаходять друзів, об'єднуються в групи, починають дружити, взаємодіять і, відповідно, отримують задоволення від цих процесів.
Окрім цезаря, приготували ще боул, а також запашний чай масала. Діти зізнаються, мріють ще навчитися готувати справжній український борщ, рецепт якого кожен знає як молитву.
Картоплю, капусту, буряк.
Ти любиш борщ?
Так.
Це народна українська страва, їсться вона зі сметаною, її робили колись давно козаки.
Який ти знаєш рецепт, за ким будеш вчитися?
А, напевно, буду за бабусином, тому що він в неї просто дуже файний, але в неї такий інгредієнт є, як а, фасоль. І він, виходить, дуже смачнючий. Він мені дуже подобається.
Це вже тридцять восьмий такий майстер-клас у Тернополі. Загалом планують навчити п'ять тисяч дітей у семи українських містах. Після приготування усі страви малеча куштує за спільним столом із вже новими друзями.
Маленький патріот із Тернопільщини, хлопчик з Микулинецької громади щиро заспівав про події в Україні. Це вкотре доводить, що українці – непереможна нація.
Кажеш, ти що на нашу землю путь. В обороні найкращі хлопці, самі герої воюють у нашу Зе Се У і за війни. І повертають за Україну б'ють русню. І за війни, і повертають за Україну б'ють русню.
Такими були підсумки сьогоднішнього дня. Дякую, що були з нами. Вдалого вечора, приємних новин і вірте в перемогу України.